Понад двадцять зарубок. У ніч з неділі на понеділок у сквері на перехресті вулиці Лятошинського Небесної Сотні невідомий сокирою пошкодив дерева. Це незрозуміле вандальство вдалося зафіксувати камерами відеоспостереження.
Сквер був зданий недавно і дерева всі молоді, нові, вартісні, що, що ми і робили для людей нашого міста. Але це тільки ми тільки що побачили. Поки ми тут ходили, ми ще побачили по вулиці Небесної Сотні теж, також вся вулиця Катальпи, Туї, е, також були пошкоджені.
Міський інформаційний центр надав відео з камер фіксації, де видно, що невідомий надрубував дерева близько дванадцятої ночі, порушуючи при цьому правила комендантської години.
Був молодий, е, молодий чоловік в білій футболці, в шортах і з топором, ну, десь приблизно сантиметрів сімдесят топор. І він ходив, по відео видно, кожне дерево коцав. Думаю, що матеріальні збитки дуже великі. Якщо це сакура, ну, десь близько десяти, мабуть, тисяч п'ятнадцять стоїть одна. І ну, зараз ми будемо намагатися, вже наші працівники працюють щодо лікування, ну, можливо, спасемо.
Крім скверу на Лятошинського, дерева також пошкоджено на Бердичівській та на кладовищі. Вартість збитків підраховується.
Також вони е, повідомили, наша теж працівниця на Бердичівській вісімдесят п'ять. Також були пошкоджені дерева. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової. Так само, як і нам екологічна інспекція сьогодні сказала, що ще й на військовому кладовищі. Дуби, які були героєм, були посаджені.
У Житомирі вже не вперше зафіксовано випадок пошкодження дерев. Так, нещодавно зарубки виявили в парку на Гагаріна. Цього ж разу правоохоронці не коментували такі порушення. Натомість, приїхавши на виклик, зафіксували злочин. Поки невідомо, хто є цим незрозумілим вандалом. Однак ми слідкуватимемо за ситуацією і повідомлятимемо вас про оперативні новини.